Дякую. Дуже дякую. Дивіться, електрик. Тут ви собі застібаєте кнопками, як вам подобається. Дві кишеньки. Два розрізи на ніжках, дівчат, з одної і з другої сторони. Ось так воно виглядає. Тут гарно, що йдуть оці полосочки, бачите, робить талію вам. Е, кольори зараз покажу. Дивіться, ось таке, як я одягнута, електрик. Бачите, воно на мене вільне. Треба сюди більше всього. Є ось такий бордовий. Є в червоному кольорі. Є в червоному. Є в зеленому бутилка. І є, дівчат, в чорному. Є ще в чорному. Дякую, Наталь, дякую. Зрозуміли, да, кольори? Якщо комусь щось подобається, на сто двадцять вісім, дивіться, можна взяти, вони трошечки збільшили зараз, відшилися більші розміри. Але щоб ви розуміли, що воно тоді буде вам більш по талії, поняли? Бо вони тягнуться добре, дівчат. Це найменший розмір. Дівчат, показала вам, так? Ось така. Якщо подобається, зробіть скрін. Напишіть, я буду на складі поміряю.